Ладан, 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 церковний якісний ладан. Дивіться, яка в нас є упаковочка ладану. Е, яка перевага цієї упаковки? В, в, ній входить, в неї входить в комплект двадцять чотири аромати. Кожного аромату цього ладану порядка там восьми, семи-восьми грамів. Давайте я, мабуть, все-таки достану, вам його покажу. Покажу, як він виглядає всередині. Е, двадцять чотири різних аромати. Е, можливо сказати, що це пробничок чи повноцінний, скажімо так, набір для подарунку, де людина потім може визначитись, який аромат їй цікавий, е, який вона краще, е, краще їй до вподоби, і вже замовляти в більшій кількості. Для кого може бути класний подарунок для священнослужителя, для колеги, який користується ладаном, вашого товариша, та будь-кому можна подарувати, для кого це є актуально. Це грецький ладан, привозиться з Греції, з монастиря Нова Фіваїда, користується попитом, якість хороша, повністю вигорає, не залишає після себе такої гіркої нотки. Замовляйте, пробуйте, сподобається. У нас є в більших упаковках, конкретно поділено по аромати. сто двісті грамів, пів кілограма. Чекаємо на ваші замовлення. Сайт іконна лавка крапка ком є в шапці профілю. Дуже великий вибір у нас ладану. Розділ з ладаном на сайті. Переходьте, будуть питання, звертайтесь, швидко доставимо.